Футбольні команди уже на смарагдове поле стадіону «Рух». Виступати Прикарпаття в новому сезоні. Якщо обставини не складуться так, що тренер познайомимось із складом сьогоднішніх гостей. Футболісти атакують правим флангом житомиряни. Може бути небезпечно, хоча встигли вже франківці повернутись до власних воріт, але передача на лівий фланг, можна завдавати удару по воротах. Прострільна передача, і рахунок матчу у нас відкрито уже на дев'ятій хвилині. Відзначається забитим м'ячем Пилип Будківський. Ну, хто б ще, здавалось би, чи не найбільш досвідчений гравець в складі Житомирського футбольного клубу. На дев'ятій хвилині забиває він перший, перший м'яч своєї команди у новому сезоні, які носили статус благодійних матчів. Прикарпаття ЗСУ перемогло спочатку Коломийське Покуття. Давайте вже знову ж таки після цієї атаки житомирян відбиваються цього разу господарі. Щоправда, партнеру по команді на Кушніренка. Там абсолютно нікого немає з гравців Прикарпаття. Тільки зараз Стаднік м'яч підхоплює, знову мчить вперед. Гарячий молодий лівий вінгер франківського клубу. В той момент, де, можливо, потрібно було б обіграти з партнерами, він бере гру на себе, а в нас тим часом нуль два стає рахунок. Відзначається Шастал на двадцять третій хвилині після прострільної передачі від Пилипа Будківського. Знову Сондей тут поблизу центрального кола, віддає на Цюцюру. Немає поки що загострення. Ось така передача на Богдана Орончака. Помиляється, помиляється в цьому епізоді. Шаповал на Червака. Червак, довга діагональ на правий фланг. Точно, причому на е, Козака. Козак. Козак на Пилипа Будківського. Грицук. Грицук, м'яке закидання в розрахунку на Козака. Козак пробиває по воротах і доводить рахунок до розгромного. На тридцять п'ятій хвилині нуль три стає рахунок. Артем Козак відзначається у нас забитим м'ячем.
На тридцять п'ятій хвилині рахунок стає три нуль на користь команди «Полісся».
На Писка, лівоногий Писко. Тут незручно було йому пробивати з правої ноги, хоча відстань до воріт була ударною, скажімо так. Писко зараз класно двоходівку розіграв просто гостей. Кудрик сильно вперед.
Удар по воротах з далекої відстані. Майданчика відбились франківці. Щоправда, ненадовго. Зараз дуже легко Грицук проходить Писка і Рудюка. Але Борисевич, віце-капітан франківців, який після того, як Цюцюра залишив нас межі поля, став капітаном, виборює м'яч вдало, жорстко, але в межах правил відпрацював в захисті. Барчук, Барчук з м'ячем, Барчук на Писка. Писко навісна передача, але Кудрик вдало грає в цьому епізоді. Побачив, що до воріт задалеко, ну а от пробиває Борисевич уже в цьому епізоді, але лінія атаки і півзахист Прикарпаття З С У в цьому матчі не вдається їм поки що створити небезпеку біля воріт Кудрика. Ну а тут у нас ледь не відзначився Денис Янаков. З'явиться у нас на футбольному полі. Передача на Тітаєвського. І що тут? Тут е, Жовт буде виконувати цей удар. Пробиває. Пробиває француз, але невдало. Втратили м'яч і в цьому епізоді франківці. От зараз може бути небезпечно, удар по воротах уже в компенсований час на дев'яносто третій хвилині Євгеній Микитюк. Дякуємо нашим Збройним силам за те, що надали нам можливість переглядати цей поєдинок.